Вітаю! Сьогодні ми будемо працювати над лінійними та стовпчастими діаграмами. Власне, графічну інформацію подають для того, щоб її унаочнити і краще зрозуміти, запам'ятати. Зображенню це може вдатися краще, ніж словами або цифрами. Перед вами зараз саме стовпчаста діаграма. Давайте розберемо її і дамо відповіді на питання завдання. У нас є три стовпчики – це про картоплю, пшеницю та жито, про площу земельних ділянок, які для них відведені. І потрібно дізнатися, а скільки гектарів під кожне було відведено. Під картоплю, наприклад, було відведено не десять, а дещо більше. Давайте подивимося, скільки. Потрібно для початку дізнатися ціну поділки. Якщо придивитися уважно, ось тут є поділка, яка трішки довша за всі інші. Зазвичай таким способом позначають серединку. Наприклад, між одним сантиметром та двома сантиметрами є довша поділка, яка вказує, що там є п'ять міліметрів. От про це мова. І між десять та двадцять знаходиться п'ятнадцять. Можна це перевірити, перерахувавши всі внутрішні поділки, для того, щоб дізнатися, а скільки в одній поділці, там, наприклад, гектарів, сантиметрів, міліметрів, все залежить від задачі. Якщо їх порахувати, їх вийде десять. А отже, справді там буде п'ятірка, і якщо ми будемо додавати ще якусь одну поділку, ось, наприклад, тут, то буде на один більше. Тому можна говорити, що картоплі у нас шістнадцять гектарів. Далі про жито. Його дуже легко визначити. Ми можемо чітко помітити, що це буде йти аж до десяти, тому можемо написати, що жита у нас десять гектарів і лишається пшениця. Якщо ми від п'ятнадцяти один віднімемо, буде чотирнадцять і нарешті тринадцять. І, власне, записуємо цю інформацію собі в зошит. Для чого ж потрібні нам стовпчасті діаграми, якщо нам потрібно було так мучитися, щоб дізнатися, а скільки гектарів в кожному стовпчику? По-перше, можна не просто дізнатися, скільки їх буде, а наочно побачити, чого більше, а чого менше. От, наприклад, ми то бачимо, що картоплі шістнадцять гектарів, а жита десять, але можемо не бачити, в скільки разів або на скільки більше візуально, то а немає з чим порівняти. Ми то розуміємо десять і там шістнадцять, що шістнадцять більше, на шість, але це як? Графічна подача інформації вирішує це питання. В наступному завданні потрібно розглянути лінійну діаграму Вона така ж, як і стовпчаста, але ви можете помітити, що вона покладена на бік. В завданні сказано, що, що є магазин електроніки, і там продають певну кількість товарів. За день потрібно дізнатися, наприклад, скільки продали клавіатур. Якщо ось отут ми бачимо одиничку підписану, так, тобто одна поділка – це одиничка, то ми можемо попідписувати, допустимо, два, три, чотири, п'ять і далі. Повернувшись до клавіатур, ми можемо побачити, що вони добираються до восьми, а отже клавіатур продали вісім. І все, відповідь на перше питання ми маємо. Давайте прочитаємо друге питання. Чого продали більше? Смартфонів чи геймпадів? Дуже просте питання. Ми бачимо, що смартфони – це ось це зелений відрізочок, геймпадів – це ось цей синій. І чітко ми можемо сказати, що геймпадів продали більше, навіть не вчитуючись у самі числа. Третє. Яких товарів продали порівну? Ми можемо помітити, що такої ж самої кількості, як в клавіатури, немає більше ні в кого. Геймпадів теж, смартфонів так же само, але в очі кидається, що монітори і ноутбуки їх було продано однаково, тому ми це і пишемо. Під час виконання цього завдання можна було помітити, наскільки класно і легко користуватися діаграмою для того, щоб давати відповіді на певні такі питання. Якщо потрібно знати конкретне значення тієї чи іншої величини, так як з клавіатурами було, ми можемо попрацювати трішки з шкалою і це теж одержати. У нас є останнє завдання, потрібно придумати ще питання за діаграмою. Дивіться, ідея тут в чому? Ми могли запитати, скільки клавіатур, або, наприклад, скільки геймпадів, або, наприклад, якого виду електроніки було продано найбільше або там найменше. Варіанти завжди є, і дуже класно, що можна зробити такі завдання, не враховуючись в числа, а чисто дивлячись на їх візуальне зображення. В наступному завданні потрібно побудувати лінійну діаграму. Якби була стовпчаста, то вона б виглядала би схожим на ось оце, якщо б була стовпчастою. А якщо лінійна, то ми навпаки робимо це ось так. Просто наші вісі міняються місцями, зараз ми це зробимо. Для початку потрібно зобразити вісі. Далі потрібно вказати одиниці вимірювання на цих вісях. Наприклад, у нас от є роки. Що ж, я наніс шкалу, у мене є роки. Життя дерев – це жовта шкала, вона внизу лежить, вона горизонтально розміщена. Далі на В вертикальній шкалі у мене написані назви дерев, і потрібно буде просто прикласти лінійку і під неї протягнути певної довжини відрізки, починаючи від самого початку. Наприклад, тривалість життя дуба тисяча п'ятсот років. Беремо, починаємо з самого початку і тягнемо до тисячі п'ятисот. У мене ось в даному місці закінчиться тисяча п'ятсот. Далі ми можемо так само зробити з липами. Беремо липи і тягнемо, і воно дотягується аж до восьмисот. Є сосни, у них чотириста п'ятдесят. Я трішечки зараз це не дотягну, тому що в мене по клітинках це все працює. Вказано чотириста п'ятдесят, це означає, що більше за чотириста, але менше за п'ятсот. Тому мені потрібно ще половинку клітинки довести, бо в одній клітинці сто років, в половинці клітинки половина від сотні років п'ятдесят. Далі йде мова про ялини. З ялинами аналогічна історія. Нам потрібно побудувати триста, а потім ще п'ятдесят років додати. Схожа історія із березами. Дивіться, ми беремо, тягнемо до ста років, а потім ми тягнемо ще п'ятдесят, тобто ще півклітинки. І лишилося попрацювати з вербами, там всього лише сто років, а отже ми дотягнемо до поділки, яка відповідно відповідає сотні років. Річ у тім, що в даній стовпчастій, більше лінійній діаграмі є допущена одна помилка. Давайте подивимося уважно. У нас нанесена шкала. Якщо одній клітинці відповідає сто років, окей, то двом сотням років має відповідати дві клітинки, що логічно. Бачимо, де двісті? Це дуже типова помилка. Важливо, щоб наші довжини одиничних цих відрізків були скрізь однаковими, інакше будуть спотворені ті речі, які ми будуємо. Зараз ми порівняємо, як має бути і як у нас є. Для цього я зробив скріншот своїх записів, щоб лишити їх для історії, а потім буду підправляти координатну пряму і, відповідно, мої побудови. Банально, але мені потрібно перемістити оці, цю сотню трішечки в сторону на одну клітинку і буквально все отак відрізати, крім берез та верб, їхні довжини потрібно перемістити трішки в сторону. Зараз буде це видно. Тобто я візуально додав ялинкам, соснам, липам і дубам додаткових сто років. Наприклад, ялинок тривалість життя мала бути в якихось два і трішки разів більше, ніж в берез. Але якщо зробити ось певне таке спотворення, то здаватиметься, що ялинки живуть довше, ніж берези, на якихось сто років. Але це майже не в два рази трішки, а майже в три рази. Тому будьте з цими обережні і ставте, будь ласка, одиниці вимірювання шкали вірно, щоб між ними були однакові відстані. Тобто, якщо це відстань в двісті, то і далі теж має бути через дві клітинки двісті додаватися. Якщо сотня, і ще сотня, то вже двісті, далі можна ще двісті і так далі продовжувати. На сьогодні все. І до зустрічі наступного разу.